Порча – це магічна програма, яка має низьку енергетичну структуру. Чому вона легко пробиває енергетику людини? Чому так легко їй в енергетику людини потрапити? На це є декілька причин. Перше, це ваші страхи, ваші пороки, ваші якісь негативні аспекти. Чому? Тому що вони по енергетичним вібраціям відповідають енергетичним вібраціям саме магічної програмі під назвою порча. Тому вона саме через ці вібрації заходить в енергополе людини дуже легко, спокійно і майже непомітно. Другий аспект, який дуже важливий, це ваша віра або невіра в магічні структури. Якщо ви атеїст, то ви по своїй енергетиці теж дуже часто відповідаєте енерговібраціям саме порчельних програм. І через це вона гарно заходить в енергополе. Третій аспект – це вже пробої в вашій енергетиці. Ми живемо в соціумі, в цьому соціумі, на жаль, на нас впливають багато різних чинників, і ці чинники нас пробивають енергетично. Та наше енергополе, знаєте, як решето, має безліч дир. І порча через ці пробої легко заходить в енергоструктуру людини. Ну і четверте, що б я виділила, це карма. Чому? Тому що так, деяким людям дійсно по їхній долі написано, що вони кармічно повинні пройти такий етап, коли на них зроблять якусь порчульну програму, і вони повинні будуть з нею справлятися. Що робити нам, практикам, в тому ситуації, коли ми бачимо, що людина прийшла до нас з порчульною програмою? По-перше, зробити ретельну діагностику, тому що нам треба розуміти, що це за порчульна програма, як вона впливає на людину, як давно вона з людиною і так далі. Друге, це підібрати вірну чистку під цю порчульну програму, тому що немає такої одної універсальної чистки, яка почистить від всього, да, від всього негативу. У нас є конкретна ситуація, і під конкретну ситуацію ми підбираємо роботу. А якщо ви хочете навчитись робити такі роботи, якщо ви хочете навчитись чистити людей від різного виду негативу, то ви знаходитесь саме в школі магії, де вам в цьому допоможуть.